Люди по-різному реагують на прояв сонячної активності. Багато хто дуже гостро відчуває на собі вплив сонця. Медики стверджують, магнітні сплески можуть впливати навіть на здорових людей.
На собі я головні болі відчуваю.
Я змушений ліки пити щоденно через високий тиск. Тому, очевидно, я не так сильно відчуваю.
На мою думку, це все залежить від організму. Ну, особисто я почуваюся добре, все нормально. Ну, це більше впливає, мабуть, на літніх людей такого плану. А так все добре.
Пониженное давление, ну, такое состояние не очень.
Так як я займаюся спортом, що сильних відчуттів по собі, от прям яскравих таких, ну незалежно, не метеозалежно. Хоча так буває іноді якісь болі, якісь ну, тиски.
Медики попереджають, що людей у ці дні можуть накривати апатії, тривога, дратівливість. Тому метеозалежним краще відмовитись від фізичних навантажень, виділити час для відпочинку, не хвилюватись та пити більше води.
Ті, хто погано переносить магнітні бурі, то їм раджу робити легкі фізичні вправи. Це ранкова зарядка, вечірня зарядка, але без перенагрузок.
У період магнітних бур фахівці радять правильно харчуватись, забезпечити собі повноцінний сон та не перевтомлюватись. Зазвичай магнітні бурі тривають від 1 до 3 днів.
Магнітні бурі – це цілком природнє явище, яке виникає з певною періодичністю. Справа в тому, що сонце наше випромінює іонізаційний газ зі своєї корони і під дією сонячного повітря, сонячного вітру, вибачте, воно досягає Землі. Це відбувається від одного дня до 3 днів за період, і в результаті вже взаємодії з земною магнітною сферою утворюються так звані магнітні бурі.
Цього дня, окрім магнітних бур, до Землі наблизиться астероїд розміром із пасажирський авіалайнер.
Астероїд, він називається 2018 GB5. Тобто це означає, що його в 2018 році відкрили і, відповідно, 5 років спостерігали. Якраз сьогодні, 27 числа, він найближче знаходиться до Землі. Ну, найближче це в астрономічних мірках, для Землі це дуже-дуже далеко.
Метеозалежним людям також слід бути обережними і у серпні, адже наступного місяця країну накриють нові магнітні бурі. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.